Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись цікавий, епічний, звісно, настрільний бій на Chieftain T95. Це американський імбовий танк 10 рівня, але що буде цікавого в цьому бою, то що це не рандомний бій. Це режим наступ, і наш герой разом зі своїм кланом грає проти іншого клану, і тут хто кого переграє, той і молодець. І будемо дивитися, що зможе показати наш сьогоднішній герой General Deathstrike. Він же попер вниз. <clears throat> До речі, давай швидко подивимося по сетапах. З одної сторони суперконі Chieftain 277, і навіть є ранні, одна арта, з іншої немає арти, більше Chieftainів, суперконі і багато естех. Такий цікавий розподіл. Наш Chieftain, і взагалі, якщо по мапі дивитись, бо на ГК треба дивитись, ну не на ГК, в кланових боях треба дивитись багато на мапу, від неї дуже багато залежить. Ми бачимо, що зелена команда стала в захисті, кілька танчиків поїхала нагору, ЄБР один світить згори, один світить знизу, і в цілому всі зелені стали в прийомку, бо, як виявиться, їм тут треба захищатись. Їм тут треба захищати базу. Якщо вони її не втратять, то вони виграли. От такий от режим. А ворогам треба рашити. Саме тому, я так думаю, вони взяли більше СТ, хоча на цій мапі, можливо, в них не було більше <laughs> важких танків. Все ж таки танки типу Chieftain з великою рухливістю та гарною баштою тут значно краще, ніж естехи. Але така ідея в них. Наш Chieftain зайняв вже непогану позицію. ЄБР втік звідси, бо йому дуже сильно настріляли, і того наш герой має займати позицію замість нього, щоб підсвічувати ту ворожу групу, яка виїхала. Вон саме там такі самі Chieftain, їх там доволі багато, плюс суперконь. Конь, конячка, кінячка. Коротше, в'їдуть вони вже супротивники втрьох, і наш танкіст стає максимально, щоб заховати свій нижній бронелист, і щоб давати розвідінформацію і жити тут якомога довше. Доволі цікаве і правильне рішення в цій ситуації. Не знаю, чи він сам додумався, чи йому сказав командир клану. Але рішення гарне, бо ззаду та група настрілює по всім цим розвідданим. От перший фраг навіть зробив наш танкіст. Забрав ворожого Chieftain, і тепер він їде далі, бо ворожа група зупинилась, вона дуже налякалась. <laughs> Вона дуже налякалась тих танчиків, що по ній стріляють. І з такою групою підтримки тут чудово їхати. Я в рандомі їжджу часто на цій мапі саме на цей напрям. От саме того, що ти можеш сюди протиснутись, одначе дуже слід дивитись, чи є ззаду в тебе підтримка, і якщо її раптом нема, треба тікати. Тут одненько отримав, но не біда. Ой, суперкінь виїжджає, помиляється, йому мають зараз напхати <laughs> повну башту снарядів.
Тут Chieftain добре, в нього згинається непогана гармата, башта броньована, питань нема. Та Chieftain, в принципі, на багатьох місцях дуже добре, де є мінімальний рельєф, там він вже гарно себе почуває. Ну, а якщо рельєф навіть великий, всякий там, то вже дуже добре. Але що маємо по мапі? 4-1 вже результат. Верхня група, якщо ти подивишся по мінімапі, вона протисла і свою частину, і там дуже мало танків, як на мене, щось даремно не залишили на поличці танків, на оцій поличці, які мали обстрілювати. І це погано. Це погано для нашої команди, для зелененької. Але Chieftain, користуючись своїм ДПМом, продовжує накидувати. Він вже зробив більше, ну майже 6 тисяч сумарки надавав. Трошечки менше, ніж 6 тисяч, але 6-1. 6-1, але гра продовжується, треба... Ой-ой-ой, не влучив броню, ну це wargaming, понятно. Так, треба не здаватися, грати до кінця, бо тут і головне робити мінуси вчасно. Да, треба добивати суперконя, правильне рішення він прийняв, і наша група якраз сюди під'їхала, і треба забирати ворожого Chieftain. Каточок, ах ти ж йо. Ах ти ж йо, правильно все робив, але не пробив, хоча поставив танк на каток. І опа, опа, другого не поставив на каток. 4-7 вже рахунок, треба добивати. Треба було таранити тут Chieftain, не давати йому стріляти. От зараз допетрав до цього. 5-7 вже значно краще, ще можна забирати коня. Він в неприємній для себе позиції опинився. Вдалося зробити вже четвертий фраг, і це 7000 дамагу сумарного настріляно. Що вже значно краще, ніж було спочатку, але все одно у супротивників є перевага. В них ще є два швидких ЄБРи. І я нагадаю, в нас ще є арта, яка не має хпшок, і в ближньому бою просто від неї користі дуже мало. Знову ж таки, чи треба була б арта в цьому режимі, чи ні, тут велике питання. Я б навпаки насичував сетап максимально жирними танками. Можливо, навіть ЛТХи би не брав, якщо мені треба чисто дефати, я просто брав би багато жирних. Бо багато жирних, багато ПТХ, ставив би їх на захисні позиції і використовував би всякі Chieftain для того, щоб підсвічувати десь спереду. Ну, то таке. То вже кожен грає як хоче, як може і як вміє. А наш герой що робить? Він б'є ЄБРа і танкує коня. Нормально, нормально грає. Вороги вже приїхали до бази, наших зелененьких залишилося лише 3 танки, суперкінь знову маже, не пробиває Chieftain. Ну, таке воно, пробити Chieftain не так вже і просто, хоча з борту в нього броні небагато, в нього, походу, просто влучити не можуть. <laughs> Це вже інше питання.
Наш герой летить на збиття захоплення бази, залишається зовсім трішечки. І союзний Chieftain вбив поляка, але ще 4 секунди треба давати шот. Є. Є п'ятий фраг, він встигає збити захоплення, і це дуже добре, і під'їжджає до камінців. Союзний суперкінь залишився в дуже поганій ситуації, його там зараз мають з'їсти. А тут ЄБР Пайпер з бази не влучив броню. Ну, да. Да-да-да. Щоб ти розумів, на секундочку Chieftain 322 пробиття, і там колесо єброве колесо з'їло все. Єброве колесо, наш герой залишився 1 проти 5, правда, то два єбери побитих шотних, але ж як хочеться влучити і вбити, поспішає наш танкіст. Адреналін в нього шкалить, він хоче вбити єбра, і ну, а той щось настріляв в нього. Щось дуже дивно, дуже дивно, але добре. Зробив вже воїна в цьому бою. Правда, тут епічних медальок не буде, саме по тій причині, що це натиск, і немає тут такого. Суперкінь приперся. Хоче дати в борта, дає, ламає нам БК, але Chieftain ремонтується і продовжує настрілювати. Ззаду ще виїхав ворожий ЄБР і суперкінь з обличчя. Він вмирає, але ззаду ЄБР, треба його забирати. В нас КД швидше, ми маємо встигнути. Єбр намагається закрутити на рельєфі, не встигає то зробити. 8 фрагів вже зробив наш танкіст, залишилось 2 танчики. І це дві ПТХи, СТРВХ і Є4. Обидва з них дуже неприємні, дуже, дуже неприємні для нашого танкіста, і вони майже фулові. СТРВХ стала на захоплення. Я, якщо чесно, не допетрав, чого вона поперла на захоплення. Можна було стати обережно за трупак, дочекатися свого часу і разом з Є4 просто виїхати і їх розстріляти. А тут піпка Є4 не пробивається. Ти бачиш, що відбувається. Хе-хе. Він суне на нашого героя, який вже 10 тисяч сумарки зробив, дав чудово в каточок. І могли і фугасами закидати. Я що хотів сказати, що я в цій ситуації не зрозумів, чого СТРВХ не допомогла своєму Є4. Вона мала поїхати збоку, заїхати, і вони б мали заїхати з двох сторін. Але ні, вона вирішила брати захоплення бази. Якраз хвилина до нього залишається, Chieftain поспішає, в нього залишилось лише фугаси, Карл. В нього залишилось 5 фугасів, і в цій ситуації щось треба робити. А є четвертий якраз бока виставляє. Боже, який він чудовий гравець у лапках, але робить хлопець, що може, і гине, гине від фугасів, залишається СТРВХ три фугаси, як підставляється наш герой.
Просто дуже поспішно то зробив, збив захоплення. І тепер починає тікати. СТРВ, диви, секунда в секунду може розвернутися, перерозвертає свій осадний режим і щось не стріляє. Я не знаю, як це взагалі можливо. Він же мав вмерти, ну, разів 5 або 6, я не знаю, останній фугас залишився в нашого героя. Він, наскільки я знаю, вже вирішив просто не ризикувати, бо СТРВ не встигає взяти захоплення. Але це міг би бути 10-й фраг і медалька кого там Пула, да, за 10 фрагів. Але наш танкіст General Death Strike все-таки вирішив просто дочекатися, доки закінчиться час. І як я вже і казав, це режим натиск, це перемога даного клану. А ми подивимося сумарні результати. Отакий був цікавий бій General Death Strike 17 з якогось там клану, тут трошки не видно, настріляв 10 тисяч дамагу, 3 тисячі дав асисту на 2 тисячі натанчив і, чесно кажучи, міг зробити 10-й фраг, але щось побоявся з клану БРЗ. Грали вони проти клану 1 ЦЗЕ. І, коротше кажучи, бій в цілому був гарний, тобто це був би як мінімум там воїн, майстер, касталом, я ж кажу, майже медалька Пула, майже, а ну, медалька Лобанова, бо він виграв 1 проти 5. І в цілому мені сподобалось, цікаво, настрільно, епічно, аж самому захотілося якісь кланові покатушки покатати. А від тебе чекаю вподобайку, підписочку, звісно, щоб ти приходив на вечірні стрімчики на каналі Юрко. На позитивний гарний настрій тебе заряджаю і ввечері чекаю. Хай щастить, всього найкращого.